Бред Пітт певен, у світі немає такого чоловіка, який би підійшов Анджеліні Джолі. Він не радить їй виходити заміж знову. Мовляв, щастя їй не буде ні з ким. Мовляв, щастя їй не буде ні з ким.
У світі немає такого чоловіка, який би підійшов їй. Все тому, що вона не вміє йти на компроміси.
А на думку Піта, це найголовніше у стосунках. Його безкомпромісна колишня дружина нині насолоджується коханням з впливовим бізнесменом на два роки молодшим за неї. Ім'я коханця Джолі тримає у таємниці, а от те, що збирається за нього заміж, не приховує. Бред Пітт новині не зрадів, ревнощі не дають йому порадіти за колишню.
Анджеліна дуже вибаглива до свого чоловіка, а в той самий час віддає всю себе роботі та дітям. І їй часто не вистачає на те, аби збудувати здорові стосунки.
Сам актор нині крутить роман з двадцятиоднорічною актрисою Еллою Пернел. З нею йому легше дійти згоди та знайти компромісне рішення у складних ситуаціях. Нагадаємо, тиждень тому перед Геловіном Джолі запросила Бреда зустріти свято разом з дітьми, але в останній момент передумала через те, що не змогла відмовити новому кавалеру. Пітт дуже образився від такої непослідовності.